Привіт! Час поговорити про те, що цікавенького відбувається у нашому шоу-бізнесі. А несеться там ого-го що. Тож ставте лайки цьому відео, пишіть нам у коментах, як вам випуск, і не забувайте підписатися на YouTube-канал Люкс ФМ. Це «Шо по шоу» – ювілейний 20-й випуск, між іншим, і погнали до новин. Ота Росія, яка недовеликая, оголосила Джамалу у розшук. Ну а співачка що? Відреагувала на цей новенький закид, тож розповідаю. Напередодні російські ЗМІ почали активно поширювати інфу про те, що українську виконавицю кримсько-татарського походження оголосили у розшук. Відповідне рішення навіть ухвалило Міністерство внутрішніх справ Росії. Ух, як все серйозно, та ви що? Ну і Джамалу звинувачують за кримінальною статтею, але, упс, забули уточнити, за якою саме, чи просто не придумали. Скоріш за все, мова йде про звинувачення за поширення фейків про російську армію. Ну, та яка друга армія міра, правда, з кінця. Так от, Джамала відреагувала на цю новину коротко і красномовно. Виклала фото і додала смайлик, рука обличчя, як там, от якось отак, от ви зрозуміли. Ну і що тепер виходить? Що співачка не зможе поїхати в Росію. Як шкода. Ні, не шкода. До речі, якщо пам'ятаєте, то ведучу Машу Єфросиніну спіткала та ж сама доля. Правда, її спочатку оголосили в розшук, а потім ще й заочно заарештували. Ну, раптом ви не знали, то на Росії і таке можливо – заочно заарештувати. Сміх та й годі. Ну, правда, краще б вони у розшук оголосили мозок. Хоча як можна шукати те, чого нема? Ведучий Анатолій Анатоліч вперше за 6 років розповів, чому він насправді пішов з каналу 1+1. Ви тільки уявіть собі, 6 років людина мовчала, тримала в собі цей секрет, тягла ту ношу і все таке, я б не витримала. Але якщо серйозно, то так, він довго не говорив, чому так неочікувано у 2017 році пішов з каналу. Ну а зараз в інтерв'ю каналу СТБ, проєкту «Неймовірна правда про зірок», він розповів, що трапилося насправді. І там все не так-то і просто. Я вам нагадаю, що Анатолій Анатоліч понад 4 роки був ведучим ранкового шоу «Сніданок» з 1+1, дуже популярного, і одного дня він зібрав манатки і сказав «До відзення». Чому так? По-перше, він зізнався, що йому дійсно набридло. Ну, так буває. А по-друге, йому відмовили в бажанні вести шоу «Танці з зірками». Точніше, як було? Йому запропонували взяти участь у танцях з зірками, але як учаснику. Ну, тобто показувати всі свої танцювальні па і все інше. Але, як то кажуть, поганому танцюристу самі знаєте, що заважає. Тож Анатоліч сказав ні, він хоче бути ведучим.
І отут він отримав відмову, бо, як йому сказали, ведучими будуть Юрій Горбунов і Тіна Кароль. Ну і все. Анатолій Анатоліч сказав, що танцювати не буде, ну і потім якось так згодом розійшлися їхні шляхи. Коротше, його тонкий натяк на товсті обставини не зрозуміли. Чи товстий натяк на тонкі обставини? Тут, дивлячись, з якої сторони подивитися. Акторку Ксенію Мішину запідозрили у нових стосунках. І знаєте з ким? З радіоведучим Люкс ФМ Славою Дьоміним. Слава, а як це так? Чого ми в офісі не в курсі і не перемиваємо ще кісточки? Ну, набери мене, а? Якесь непорозуміння вийшло, по-моєму. Але якщо серйозно, то Ксенія Мішина і Слава Дьомін зі своїми синами провели разом вихідний. Акторка опублікувала спільні відео, на яких видно і Славу Дьоміна, і синів, і те, як вони весело провели час. Сказала, що вони чисто випадково <laughs> зустрілися і поїхали гуляти. Мовляв, Слава з сином просто обіцяли показати дуже гарне місце. Ну і от, випадково показали. Дуже випадково. Приїхали вони у Витачівську каплицю, прогулялися у лісі і навіть відправилися на пошуки печери. Коротше, день разом вдався, ну і на відео видно, як особливо дуже сильно подобається ця вся компанія сину Ксенії Мішиної. Адже, судячи зі сторіс, він активно спілкувався весь час зі Славою Дьоміним. Ну, знайшли спільну мову. Тож, що це було? Випадкова зустріч? Чи може все ж між Ксенією та Славою щось є? М? Ви як вважаєте? І подобається вам така нова парочка у нашому шоу-бізі? Пишіть нам у коментах. Анастасія Приходько шокувала зізнанням, як жорстоко до неї ставився її екс-продюсер Костянтин Меладзе. А точніше, що вона пережила булінг з його сторони. Взагалі, Анастасія Приходько почала працювати з Меладзе після того, як стала переможницею російської фабрики зірок 7, а це було дуже давно, ще у далекому 2007 році. Разом з екс-продюсером вона навіть їздила на Євробачення 2009 від Росії з українською піснею «Мамо», де посіла 11 місце. Ну, і таке було. Ну, а після цього конкурсу згодом їхня співпраця припинилася. Анастасія Приходько весь цей час неодноразово говорила, що тримала образу на свого колишнього продюсера, але чому, було невідомо. Кілька років тому Костянтина Меладзе звинуватила Ані Лорак і Оля Полякова у тому, що він натякав на інтимні стосунки в обмін на допомогу з кар'єрою. Однак тоді сама Анастасія Приходько не зізналася у тому, як з нею поводився продюсер. Сказала тільки те, що він до неї ніколи не залицявся і що їхні непорозуміння були з іншої причини. Мовляв, він дуже тяжка людина, та й взагалі після співпраці з ним вона приходила в себе 5 років. Ну і все. А от зараз, через понад 10 років, артистка зізналася, що насправді було не так. В інтерв'ю ТСН Анастасія Приходько сказала, що Костянтин Меладзе ображав її, намагався емоційно зламати та знищити як виконавицю.
Казав, що вона співає дуже погано і що він в неї не вірить, постійно принижував, мовляв, для того, аби у неї не було, бачите, зіркової хвороби. Хоча тоді Анастасія Приходько і так була абсолютно не впевнена у собі дівчина. Якось він навіть сказав, що чекає на той момент, коли вона буде збухана валятися під забором і так скінчиться її артистичне життя. Я ні на що не натякаю, але закон бумеранга ніхто не скасовував. А тому хто зна, що чекає на Костянтина Меладзе після отакого от побажання. Ну а справжньою кульмінацією цього усього стала історія, яка трапилася після участі Анастасії Приходько на Євробаченні 2009. А було таке. Після конкурсу лейбл розірвав з неї контракт, купили їй квиток о 7 ранку, сказали їхати в Київ, а самі почали роздавати її пісні. Ось така фігня, малята. Тож справжньою причиною розриву співпраці став саме психологічний аб'юз з боку Костянтина Меладзе. Тож карти відкриті, хоча, впевнена, є ще багато чого, що лишилося за лаштунками. Ну а крім того, Анастасія Приходько в інтерв'ю ТСН розповіла ще дещо цікаве про багаторічний конфлікт з Потапом. Не секрет, що репер знаходиться у списку небажаних персон співачки, однак чому так, запитаєте ви, а я вам розкажу. Виявляється, почалася ворожнеча ще у 2011 році у Криму, де проходив концерт, на якому виступали Анастасія Приходько та Потап. І, за словами артистки, вже під час першого знайомства репер некоректно поводився по відношенню до неї, ну а потім його поведінка стала тільки погіршуватися. Причому якісь деталі тих конфліктів співачка вирішила не казати, бо чекає, що репер сам у всьому зізнається і публічно вибачиться. Ну а зараз їхній конфлікт погіршився ще більше, адже, на думку Анастасії Приходько, Потап випускає сумнівні пісні, а його поведінка дивна і місцями неприйнятна. Вона вважає, що це ганьба для України і що такий артист не повинен їхати за кордон та популяризувати нашу країну. До речі, напишіть нам у коментах, чи погоджуєтеся з думкою Анастасії Приходько щодо Потапа, чи ні. І, власне, чому? Jerry Heil вперше зізналася, що вона не самотня і навіть показала свого бойфренда. І це тягне на зізнання року, бо співачка своє особисте життя ніколи не афішувала та й не говорила навіть, що вона закохана. А виявляється, закохана, ще як закохана, і вже цілий рік вона закохана. У своєму телеграм-каналі артистка виклала фото з хлопцем і зізналася у своїх почуттях. Написала коротко і гарно. «Рік я кохаю тебе». Прям така суцільна милота. Але хто її коханий і чому так довго мовчала, Джері Хейл не сказала. Та й насправді обличчя хлопця повністю показувати не стала. Але, по-перше, і так видно, що він красунчик, і в нього гарні очі. Ну, а по-друге, знаєте, ця новина і без різних нюансів була максимально неочікуваною, як оцей мороз на вулиці, до якого я не можу звикнути. Бррр.
Тож треба час оговтатися від такої новини, ну і врешті-решту пізніше Джері Хейл щось точно розкаже. Усьому свій час. І хорошого потрохи, як то кажуть. Хоча хто придумав цю фразу? Хорошого має бути навпаки, побільше, правда ж? А тим паче таких приємних новин. Реп-зірка Альона Альона вперше показала свого нового бойфренда. І прикиньте так, вона у стосунках, а ми не в курсі. Вони там з Джері Хейл зговорилися, певно. Так от, в інтерв'ю з Машою Єфросиніною Альона Альона поділилася фотографіями коханого. Він теж музикант і звати його Володимир. І раптом ви подумали, що реперка приховує коханого, то ні, ні. Вона абсолютно не ховає його, просто не хоче виставляти особисте життя на показ. Це, до речі, було їхнім спільним рішенням, тим більше, що Альона Альона має досвід публічних стосунків. Зі своїм колишнім бойфрендом вона вела регулярний контент, постійно публікувала фото разом, робила якісь там дописи. Ну, було щось по типу такого сімейного блогу. Але це вплинуло на пару, тож вона вирішила, що про наступні стосунки не хоче так розповідати. До речі, разом з новим бойфрендом Альона Альона створила трек «Викину 2», адже, як я вже сказала, Володимир теж музикант. Але він займається електронною музикою, тож далі поєднувати творчість вони не планують. А ще, між іншим, новий хлопець Альони Альони знайомий з її колишнім Денисом, з яким реперка зустрічалася майже рік, власне. Їх поєднує спільна сфера діяльності, тож те, що вони знайомі, нормально, світ тісний, а музичний так ще більше. Але крім того всього, прихильники помітили ще дещо спільне у зовнішності хлопців. Мовляв, нинішній Володимир та екс-бойфренд Денис схожі. Співпадіння? Не думаю. Але окей, напишіть ви нам у коментах, чи бачите схожість між хлопцями, чи не бачите. Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька сказала, коли в неї буде весілля. Отакий ексклюзивчик підлетів у новому випуску 33 запитання від Люкс ФМ, тому якщо ви не бачили, то, друзі, обов'язково гляньте. Так от, ви ж пам'ятаєте, ще у травні Олександра Заріцька зізналася, що вона отримала пропозицію руки та серця від свого коханого Павла Тараненка. І спочатку пара планувала зіграти весілля в українському Криму, але зараз плани трохи змінилися. Олександра Заріцька, в принципі, хотіла б, аби весілля було б таким незвичайним. Щось по типу інтимної церемонії, десь у лісі, з відкритим простором, деревами, ліхтариками і все таке романтичненьке. Плюс хотілося б десь біля моря, але поки що цей варіант відпадає. І каже, що хочеться, звісно, щоб була перемога, але і сім'ю вже теж, знаєте, хочеться. А тому закохані поки що вирішили, що весілля буде у червні наступного року і мріють, що тоді вже буде перемога.
Всі ми цього, звісно, хочемо і віримо в ЗСУ, але не забувайте, що для цього треба ще й донатити. Тому ви знаєте, на що я натякаю. Так, донатимо, друзі, просто зараз і донатимо. Ну а ще в 33 запитання від Люкс ФМ Олександра Заріцька зізналася, скільки витрачає грошей щомісяця. По-перше, вона сказала, що зараз живе у приватному будинку за Києвом разом з нареченим, своєю мамою і трьома собаками. І ні, вони абсолютно не шикують, а намагаються навпаки економити. Олександра Заріцька витрачає гроші в основному на бензин, їжу, собак, сад і комунальні послуги. І в середньому це 40 тисяч гривень. Оскільки будинок повністю на електриці, то багато грошей йде на комунальні послуги. Ну, влітку дешевше, десь там плюс-мінус 2 тисячі гривень, а взимку це близько 6 тисяч гривень. Та найбільше йде на їжу, бо в її родині так сталося, що всі люблять поїсти. Та й взагалі, як це можна не любити, правда? А от на себе Олександра Заріцька майже не витрачає. Вона не платить ні за косметологічні процедури, ні за одяг. Усе по бартеру. І це дуже зручно. Бо економія має бути економною. І весілля ж якби не за горами. І тут по бартеру вже все точно не вийде. Співачці Ірині Білик зробили пропозицію. Так, ту саме руки та серця. І я б сказала, що це була одна з найбільш романтичних пропозицій, тому, хлопці, візьміть на замітку. Артистка зараз активно виступає в різних містах України, і от на одному концерті молодий чоловік вийшов на сцену, став на одне коліно, простягнув обручку і вуаля, запропонував Ірині Білик стати жінкою його життя. Ну, чим вам не романтика, а? Правда, є один невеликий нюанс. Справа в тому, що цього чоловіка Ірина Білик не знає. Ну, як не знає. Він часто ходить на її концерти, він дарує квіти, але це не друг, знайомий чи ще хтось з її оточення. Це прихильник, а тому якось невдобно вийшло. Я б на її місці не те, що розгубилася б, я б під землю провалилася, це точно. Але співачка зробила дещо неочікуване. Вона віджартувалася, що хотіла б мати такого чоловіка, хоча вони зовсім не знайомі. Сказала, що він буде для неї особливим фанатом, за якого вона, можливо, колись вийде заміж, але віртуально. Ну, коротше, і начебто не погодилася на пропозицію, але й не образила. Талант, нічого не скажеш. Та все ж мене турбує інше. По-перше, а Діма Коляденко не ревнує? Ну, а по-друге, Ірині Білик вже 53 рочки, а вона і досі не дає спокою чоловікам і просто закохує в себе усіх. Не те, що я заздрю, але заздрю. Ну, як, скажіть, я не розумію просто, в чому секрет. Ірино, напишіть нам, а? А то, знаєте, ну теж якось хочеться зачаровувати всіх навколо. <laughs> Правда?
Ведуча Леся Нікітюк дала чоловікам пораду, якої ще ніхто не давав. Як фотографувати їхній агрегат? Ну, чи поршень, жезл, у всіх свої назви, ви зрозуміли. Коротше, такі поради тепер роздає Леся Нікітюк. Ну, маємо, що маємо. Та насправді ведучі дуже часто, регулярно і активно чоловіки надсилають фотографії своїх статевих органів. Причому настільки часто їй то надсилають, що в неї вже ціла колекція назбиралася, з якої можна скласти тематичний рейтинг. Леся Нікітюк в інстаграмі пожартувала, що їй, звісно, приємна увага протилежної статі. Так, але якщо ви вже наважуєтеся показати комусь свою інтимну зону, то робіть це принаймні естетично. І от тому Леся Нікітюк порадила не фотографувати ті самі природні надбання на тлі килимів, диванів і ковдр з турецько-радянським вайбом. Угу. Каже, краще зробіть фото на білому чи однотонному фоні, щоб не було зайвих деталей. Ну, щоб нічого не відволікало від того надбання, розумієте? Тож поради почули, а тепер чекаємо на результат. Якщо не спрацює, то хто зна, Леся Іванівна, може, тоді варто буде майстер-клас влаштувати. Я думаю, це було б епічно. Крихітка Мішель Андраде знялася у новенькому шостому сезоні суперпопулярного серіалу «Корона» від Netflix. І я хоч і не дивилася цей серіал, але заради такого, обіцяю, передивлюся усі серії. Співачка зізналася, що насправді пропозиція спробувати себе в ролі акторки надійшла того року. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Мішелька була за кордоном, допомагала як могла і шукала можливості, як працювати і заробляти гроші. Так вона познайомилася у соцмережах з однією кастинг-директоркою і надіслала їй резюме. Ну а потім їй запропонували взяти участь у кастингу в серіал «Корона», і вона його успішно пройшла з першої спроби. І знаєте, спершу Мішель Андраде спокійно так прийняла собі цю новину, а потім, коли зрозуміла весь масштаб цього проєкту, то була неймовірно щаслива. Каже, що до неї ставилися як до акторки першого плану. Оплатили перельоти, разом з мамою поселили в готель, надали їй трансфер, окрему гримерку, яка була схожа на готельний номер. Ну, коротше, повний all-inclusive. Під час зйомок вони каталися на яхті королівської родини, де 3 поверхи, мармурова підлога, дорогі килими і золоті дверці. Ну, що сказати, мрія, Пшонка стайл і поряд не стояв, напевно. А може й стояв, не знаю. Самі зйомки проходили того року у жовтні на острові Майорка і тривали кілька годин. Все було чітко, за таймінгом, і команда їй дуже допомагала. Ну а зіграла Мішель Андраде роль покоївки на яхті єгипетського мільярдера. Там, звісно, бурлять пристрасті, але давайте я нічого не буду зайвого говорити і спойлерити. Подивимося самі. Тим паче, Мішелька старалася, вживалася в роль, тому повз, друзі, не проходимо. Хоча б одну серію треба подивитися. Правда, там, де одна серія серіалу, там і Недоспані ночі. Бо ж як зупинитися на найцікавішому? Це ж несерйозний якийсь підхід до справи, правда? На цій чудовій ноті будемо з вами завершувати. Не забудьте зробити Каті приємне, поставте лайк цьому відео, напишіть пару приємних слів, тицніть на дзвіночок і підпишіться на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у Шо по Шоу.